Коростенський міський центр соціальних служб тимчасово переїхав в інше приміщення. До цього прийом клієнтів проводився по вулиці Музейна, 3. Тут розпочався капітальний ремонт. Зі слів Аліни Пашинської, ремонтні роботи триватимуть до березня наступного року. На сьогодні фахівці центру прийом громадян проводять по вулиці Грушевського, 66, в одному із приміщень міського ліцею номер 11.
Приміщенні в Центрі соціальних служб по Музейній 3 проводяться ремонтні роботи. І надіємося, що новий рік будемо зустрічати тут, на новому місці. Але надіємося, що в скорому часі ми повернемося на Музейну 3.
Це ремонт у вас був запланований чи якось з'явилися спонсори?
В рамках проєктів проводиться ремонт внутрішній в нашому приміщенні. На сьогоднішній день беремо участь в багатьох проєктах і розгалуження соціальних послуг іде. Тому так вирішили, що в нашому центрі буде такий якби молодіжний простір, центр соціальних послуг. Дуже дякуємо, що нам надали таку можливість, що є приміщення. Ну, якби люди привикли, звичайно, на Музейну 3, але я ж повторюсь, що якщо людина потребує допомоги, то її навіть не зупиняє відстань, вони все рівно приходять, тому що потребують сторонньої допомоги.
В центрі працює 6 фахівців із соціальної роботи та один психолог. На обліку в установі перебуває 121 родина, в яких виховується 228 дітей. Під соціальним супроводом перебуває 67 сімей. Коростенський міський центр соціальних служб надає широкий спектр соціальних послуг. В першу чергу це супровід сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також клієнтами центру є діти, які виховуються в опікунських родинах, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Фахівцями центру проводиться групова та індивідуальна робота з сім'ями, проходять зустрічі на різні профілактичні теми.
В нашому центрі також є групи взаємопідтримки, де ми збираємо своїх клієнтів, особливо члени це сімей складних життєвих обставинах, це 10-15 осіб. І тоді вже вони один з одним спілкуються і допомагають навіть самостійно вирішувати, діляться своїм якимсь опитом таким, один одному допомагають вирішувати проблеми. В мобільні бригади входять в нас психолог і соціальний працівник. Тобто це такі виклики, люди і самостійно звертаються, це перенаправляються. Наприклад, от як працівники Центру соціальних служб перенаправляються, і денний центр, тому що у нас дуже тісна співпраця з денним центром, відділ соціальної політики. Десь близько, якщо взяти, що вони вже працюють з 22-го року, з серпня місяця, то більше 2000 осіб отримали допомогу.
Нагадуємо, з 25 жовтня Коростенський міський центр соціальних служб працює за новою адресою: вулиця Грушевського, 66, приміщення міського ліцею номер 11. Прийом громадян проводиться з понеділка по п'ятницю з 8 до 17. Обідня перерва з 12 до 13 години.